Вітаю, друзі! Сьогодні розповім вам про півонії, які можна обрізати і треба раніше, які можна обрізати пізніше, а які з них взагалі варто не чіпати восени. Що ж, почнемо з звичайних півоній, які ви, мабуть, всі знаєте, більшість з вас. Це трав'янисті півонії. От, їх можна виділити ось по такому листю восени. Тобто, якщо ви бачите, це десь зазвичай жовтень, середина жовтня, як зараз, кінець жовтня. І якщо листочки вже чорніють, падають на землю, стеляться, або взагалі ось так червоніють, ось як тут. Тобто їх можна сміливо обрізати. Тобто вже припиняється живлення через це листя, через ці пагони до коріння, ну, тому вже ця рослинність зайва, її можна обрізати. От. А які півонії ще можна не чіпати, а це іто гібриди. Зараз я покажу вам, що таке іто гібрид. Іто гібрид – це е, гібрид деревовидної півонії та трав'янистої, такої, як я вам щойно показав. Е, їх досить легко відрізнити, навіть зараз восени, ось наприкінці вже жовтня. Вони ще мають ось таке яскраве зелене забарвлення, тобто не червоніють, не чорніють. В них пагони більш такі грубі, і туди до коріння вони більш такі, ніби як дійсно деревовидні. Зазвичай така півонія обрізається вже коли вдарять перші морози, тобто там вже почне мінус один, мінус два йти. От, їх тоді вже можна сміливо обрізати. А до цього ще можна лишити, ще якоюсь мірою відбувається фотосинтез і йде живлення до коріння. Іто гібриди. Це якщо ви не знаєте, які у вас в саду, наприклад, є півонії, і можете бачити різницю, то будете знати, що ось такі, наприклад, зелені-зелені ще листя, його обрізати не треба. Хай ще йде живлення до коріння. І яку півонію не варто зачіпати восени, то це деревовидну. Ось якось ця можемо побачити. Тобто деревовидна півонія, вона обрізається вже навесні. Якщо там загущується, вирізаються зайві пагони, от, і формується сам кущ. Тому восени ця півонія не обрізається. Вона також зараз, як можна бачити, ще зелена. Це такий чагарник вже. І тому таку півонію ми восени не зачіпаємо. Що ж, ну а вже після того, як обрізали півонії, можете займатися іншими своїми садовими справами. Зокрема, загрібати листя від дерев, які сипляться у ваш квітник, та обрізати інші рослинки. Що ж, дякую за перегляд. Якщо вам ця інформація була корисною і цікавою, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і на все добре.